Як підсумок закінчення року командира-лідера, яким оголошено нинішній рік у Збройних силах України, в Академії сухопутних військ відбувся круглий стіл на тему «Що необхідно офіцеру-випускнику для того, щоб здобути лідерство у військовому колективі?». Ведучим круглого столу, на якому були присутні 36 офіцерів курсової ланки, був полковник запасу Олег Бойко.
Я особисто дивлюсь дуже позитивно і налаштований на хороше майбутнє наших випускників. Система, яка працює, можливо, вона недосконала, але вона дасть свої позитивні результати через декілька років. Це управління підрозділом в повсякденній діяльності, це позитивна мотивація до майбутньої служби, не дивлячись на негаразди, які можуть чекати військову людину. Це формування того корпоративного духу, який потрібен у військах і який можна тут сформувати в академії. Це, відповідно, професійні знання, навички, вміння по роботі з особовим складом, тобто спілкування з людиною, допомога людині, надання порад, наставництво, те, що необхідно в військах.
Варто зауважити, що вперше за історію існування вишу в обговоренні актуальної теми взяли участь також і 10 офіцерів ланки рота батальйон з військ, які навчаються в академії на курсах підвищення кваліфікації. Представники з військових частин і з'єднань розповіли, з якими проблемними питаннями зустрічається молодий офіцер-випускник у військах. Також вони висловили свої побажання офіцерам курсової ланки щодо першочергових напрямків виховання майбутнього офіцера. У свою чергу командири курсантських підрозділів запропонували свої погляди і досвід досягнення позитивних результатів щодо якісної підготовки військових фахівців у вищих військових навчальних закладах.